У Слобожанській територіальній громаді напередодні Нового року діти отримали святкові подарунки. Набори з дарунками дітлахам підготували в рамках акції «Зігрій Україну» сім'ї наших міжнародних партнерів з муніципалітетів Шакяй Литовської Республіки та Адажі Латвійської Республіки. Ці подарунки отримали діти з усіх населених пунктів громади. Цьому передувала святкова програма, під час якої дітки могли погратися з аніматорами та з ростовою лялькою, зробити фото та почути привітання від першого заступника селищного голови Ігоря Шаповалова.
Слобожанська територіальна громада дякує всім міжнародним партнерам за те, що вони своїми зусиллями зібрали та передали подарунки дітям нашої громади. Також ми висловлюємо вдячність жителям Литви та Латвії за організацію акції «Зігрій Україну», завдяки якій сім'ї громади отримали нові та теплі шкарпетки. Разом з вашою дружньою допомогою прямуємо до перемоги.
Слобожанська громада спільно зі своїми міжнародними партнерами піклується про радість дітей, бо майбутнє нашої громади в центрі уваги.
Я за Україну!
Молодець, і ми також всі за Україну!